Друзі, коли ви приїжджаєте на відпочинок, не важливо, чи це в нову країну, чи це в нову місцевість у вашій країні. Наприклад, у нас в Україні дуже багато красивих місць, де можна відпочити і душею, і тілом. Дуже важливо дізнаватися про правила поведінки в цій місцевості і про традиції. Наприклад, в цій місцевості, де я зараз перебуваю, прийнято вітатися з усіма, кого ти зустрічаєш на вулиці. Тут невеличка місцевість, тут близько 1000 жителів, і всі вітаються один з одним, коли зустрічаються на вулиці, і всі вітаються з відпочиваючими. Це дуже приємно, це дуже так ніжно, але це така традиція, яка дуже важлива. Наприклад, в Києві, коли я виходжу на вулицю, я не вітаюся з кожним зустрічним, і для мене це може бути незвично. Проте тут так прийнято. Поводьтеся гідно, поважайте місцеві правила і традиції, і будуть поважати вас.